Щоб не дратувати Трампа, країни Великої Сімки відмовляться від спільного комюніке на саміті в Канаді. Як пише агентство Bloomberg, на такий крок підуть, щоб уникнути конфлікту із американським лідером. Досягти узгодженої спільної заяви навіть не будуть намагатися. Натомість окремі країни найімовірніше випустять спільні заяви щодо різних тем. Саміт G7 відкриється в Канаді в неділю, але щодо однієї теми, як пише агентство Reuters, солідарність є. Більшість країн Великої Сімки згодні знизити граничну ціну на російську нафту до 45 доларів за барель, навіть якщо на таке рішення не пристануть Сполучені Штати. Провідну роль у цьому рішенні відіграють Євросоюз та Британія. А от думка Японії чи Америки поки що невідома. І про динаміку щодо українського питання в Сполучених Штатах будемо говорити із власною кореспонденткою ТСН у Штатах Ольгою Кошеленко. Олю, тож давай підсумуємо останні тенденції, як тема війни звучала цього тижня у Штатах.
Вітаю, Алло. Не можу сказати, що удари Ізраїля по Ірану витіснили сьогодні українські питання із порядку денного, але і потенційно це так буде і найближчим часом. Але останній тиждень показав, що Сполучені Штати і самі дедалі більше дистанціюються від нашої проблематики. Напередодні, наприклад, держсекретар Рубіо привітав росіян із Днем Росії словами: «Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який продовжує розвивати свої прагнення до світлого майбутнього». Це була цитата. Піт Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, виступаючи цього тижня на Сенатському комітеті, де обговорювалося питання оборонного бюджету на наступний рік, заявив, що наступного фінансового року Сполучені Штати скоротять фінансування, кошти на зброю для України, бо це відповідає баченню адміністрації. Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів по Україні, відвідав цього тижня Брюссель. Там під час публічного виступу він пожартував, що, мовляв, президент Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але, мовляв, не казав, якого саме місяця. І це могло би бути смішно, якби не було настільки трагічно. А Келлог повторив уже раніше озвучений план Сполучених Штатів про те, що вони очікують повного припинення вогню на землі, у повітрі та на морі, заморозки війни по лінії фронту, коли Росія продовжуватиме утримувати окуповані території. І навіть прозвучала ідея, зрештою, зробити Росію частиною того, що Келлог назвав League of Proper Nations, що можна перекласти як Ліга справжніх націй. Аналогія, чесно кажучи, не дуже оптимістична, оскільки Ліга націй, утворена після Першої світової війни, як відомо, не змогла запобігти Другій світовій, і СРСР, зрештою, вигнали з Ліги націй саме за розв'язання війни із Фінляндією.
As a backbencher.
That's what we want to get to, is comprehensive ceasefire.
Ми хочемо досягти повного припинення вогню.
We call it ceasefire in place. Ceasefire in place meaning the ground you are physically on, that is the ground that is yours now.
Припинення вогню означатиме, що земля, яку ви зараз займаєте, зараз ваша. Ви окупували її.
You occupy that.
І це окей. Хай це означає, що вона ваша по закону або унаслідок простого факту, що ви фізично присутні на місцевості і ваші солдати її утримують.
And that's okay. Does this mean de jure or de facto? By law, or just by the simple fact that you're physically on the ground and there's your soldiers that are holding that ground?
І потім ми хочемо узятися за повернення дітей, полонених, досягти тривалого припинення вогню на довгий час, не лише для України, але й для Європи.
And then we want to get to that. We want to get to the return of the children, the prisoners that are out there, and made a sustainable ceasefire long term, sustainable not only for Ukrainians, but for Europe as well.
І потім ми спробуємо знов залучити Росію до того, що я би назвав Лігою справжніх націй.
Ну, і ситуація доволі напружена і всередині Сполучених Штатів. Цього тижня відбулися масові протести, які розпочалися із Лос-Анджелеса, але зрештою поширилися і на інші міста. Вони виступали проти міграційної політики уряду, незаконних, на думку протестувальників, депортацій. У результаті Трамп відправив до Каліфорнії Національну гвардію та морську піхоту для придушення заворушень. І в Лос-Анджелесі запровадили комендантську годину. Політичне протистояння сягнуло нових висот. Напередодні, наприклад, сенатор від Каліфорнії Алекс Паділья хотів просто поставити на прес-конференції запитання міністерці внутрішньої безпеки Крісті Ноєм, але секретна служба охорона Крісті Ноєм фізично його затримала, скрутила сенатора, вивела із кімнати і поставила на коліна. Ну і завтра у столиці має відбутися військовий парад, присвячений 250-річчю армії Сполучених Штатів. Але також завтра 79-й день народження Дональда Трампа. І цей збіг обставин наштовхував багатьох коментаторів на думку, що збіг не випадковий, і президент Трамп таким чином хоче зробити собі подарунок на день народження. І в усіх штатах завтра очікуються масові протести руху під назвою «Немає королів», які, за їхніми словами, виступають проти авторитаризму. Алло.
Дякую, Олю. Ласкора, ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про напружену ситуацію в Америці, ну і про те, як згадували там цього тижня про війну в Україні. Тимчасовий захист для українців у країнах Європи продовжено до березня 27-го року. Таке рішення сьогодні ухвалила Рада ЄС із внутрішніх справ. Згідно з ним, після завершення тимчасового захисту українці матимуть можливість або залишитися в країні перебування у новому статусі, або повернутися на батьківщину. Станом на цей березень у країнах Європи перебувало 4 мільйона 200 тисяч людей у статусі тимчасового захисту, які втекли від війни в Україні. Скоординовано і поступово завершувати програму захисту для українців наразі пропонує Єврокомісія. Свої рекомендації вона передала Раді ЄС, зокрема тим із наших співвітчизників, хто має на території ЄС роботу або завершив навчання, дадуть можливість отримати дозвіл на проживання, а всім охочим посприяють із поверненням додому. Наприклад, після поступових ознайомчих візитів на батьківщину.